Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні дівчата й хлопці, газдиньки мої і газди. Ось, будемо готувати вечерю. Ми готуємо вечерю, але готую, вам покажу, можливо, ви теж захочете приготувати таку страву. Це така страва, імпровізація, як завжди, щоб використати знову ж таки залишки якісь, але це дуже смачно. Ось. І дивіться, що це буде. У нас буде картопля запечена в духовці з куркою. В мене філе куряче, ось, залита соусом. Все. Що нам для цього потрібно? Дивіться. Я маю кілограм картоплі, таку ось величеньку цибулину. Також маю кілограм філе. Тут в мене одно філе, воно трішки до кілограма не дотягнуло, то я собі там зрізала ще з стегна м'яско, але теж рівно кілограм. 150 грам твердого вершкового сиру, 3 яйця, 200 грам вершків. От. Не знаю, скільки тут сметани, дівчатка. Вершків також тут уже немає. В описі все, звісно, буде. От, але я використовую те, що є. Сметани 5 столових ложок, ложку рослинної олії, сіль, чорний мелений перець за смаком. По приправках я маю, дівчатка, чайну ложку з гіркою італійських трав, чайну ложку меленого гранульованого чеснику і чайну ложку карі. Все. Сіль, перець ми додаємо за смаком. І перше, що ми зробимо, дівчатка, це поріжемо нашу цибульку. Якщо у вас всі члени вашої сім'ї сприймають цибулю нормально, можете різати півкільцями. Я буду різати дрібніше, так як, ну, щоб внучка не вибирала. Ми завжди підлаштовуємося, перш за все, під внучку, то я поріжу дрібніше. Я поріжу такими кубиками цибульку. Дівчатка, цибульку порізала. От, в нашу форму додаю столову ложку олії. Можете взяти оливкову, якщо ви готуєте на такій олії. Я оливкову теж використовую, але сюди додам, звичайно, олію соняшникову, от, до якої ми більш звикли. І на дно викладемо нашу цибульку. От, розправимо по всій формі.
І далі що ми робимо? Далі ми нашу, чекайте, щоб вам було видно, картопельку поріжемо, ну так як ось такими пластинками. Як ми колись в селі, як я в дитинстві пекли коржики, от як на коржики, бо ми прямо на плиті пекли отакими коржиками ту картоплю із сальцем. Боже, яке то було смачне! Смачнішого нічого немає, як згадуєш, як то в дитинстві було. Ось такими пластинками і викладемо в нашу форму. Отаким чином. Зараз все наріжемо, викладемо і продовжимо. Дівчатка, порізала, бачите, вклала ось таким ось чином. Чекайте, бо не бачу. Присолюємо за смаком, приперчуємо. О, добре, хоч перець видно на тій картоплі, бо сіль не видно. Але враховуйте те, що в нас ще буде сир. Сир завжди солоний. Ось. Відставляємо в сторону. І, дівчатка, займаємось нашим філе. Філе також ми поріжемо, але різати вже будемо кубочками. Ось такими. Ну, більшими, меншими, це вже. Дівчатка, м'яско порізали, посолила. На кілограм м'яса ми десь даємо чайну ложку з невеликою гіркою солі. От. Перчимо за смаком. Можете дати чорний мелений перець, як я. Можете дати суміш перців, як же собі хочете. І так, і так буде смачно. Ось. Старанно вимішуємо. Я, дівчатка, рукою. Можете ногою, хто вміє. <laughs> Дівчатка, хто шанує свої манікюрчики і ручки, можете взяти рукавички. Я завжди просто рукою вимитою. Тобто без рукавичок, без нічого. Все. От, вимішали, щоб нам сіль розійшлася по всьому м'яску. І вкладаємо наше м'яско на картопельку. Дівчатка, вклали м'яско. Що робимо? Збиваємо яйця. <laughs> Наших 3 яйця. От.
До яєць додаємо сметану. Так, що тут в мене є? Дівчатка, сметани десь 5 столових ложок. Ну, в мене буде те, що є. Бо в мене завжди те, що залишилось, то щось таке готую, щоб використати. І не буде тут стільки сметани. В мене сметани 3 ложки, рахуйте, повних. От. І вершків в мене 200 мл також немає, бо я там трошки використовувала до кави. От, чекайте, будемо по економному. Зараз ще баночку виполоскаємо вершками. Додаємо вершки. У мене вершки 20%, але можна взяти і менший відсоток жирності. І сметана хіба також 20%, дівчат. От, це так. Тут уже що є, то те можна використати, не страшно. Газдині, старанно вимішуємо цю суміш з яйцями. От, вибиваємо. Додаємо сюди наші спеції. Можна ще трішки підсолити і підперчити, но трішки. Враховуйте, як ви солили собі там картоплю і м'яско. Наш сир ми теж додаємо до нашої суміші. От. Все вимішуємо. І, дівчатка, заливаємо нашу картоплю з куркою. Ось так ось. Так. По всій поверхні сир також, щоб нам впав кругом. Ну, зараз ми ще ложкою собі. Все, газдині. Залили, сир розділили по всій поверхні. Закриваю від сиру безпосередньо пергаментним папером і поверх фольгою. Духовка в мене вже нагріта. Ставте духовку 180 градусів вверх-вниз. От на 35 хвилинок під накриттям. А потім ще хвилин 10-15, щоб нам все зарум'янилось без покриття. І все, будемо смакувати.
Дівчатка, газдині, чоловіки, допеклася наша курка з картоплею. От. Скільки пекла? Довго. Все в описі буде. І вже мої вже вспіли повечеряти, а я ще ходила вуличних хвостиків годувати, то я ще не вечеряла. От, але якраз мені прохололо. Так що з квашеним огірочком домашнім чи з помідоркою, що маєте, дівчатка. От, пробуємо. Пробуємо. Тобто будемо вечеряти. Курочка соковита, дівчатка. Ніжна, смачна, ну в такій заливці хіба вона могла бути інакша. Так що готуйте. Можливо, кому на вечерю це заважко. Тобто я маю на увазі, що сама страва занадто важка. Готуйте на обід. Готуйте, смакуйте. Це швидко. Закинули, маєте час на інші справи. Так що, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що не зрозуміло. Завжди всім з задоволенням відповідаю. Бажаю всім доброго здоров'я, міцного і тихих, мирних днів і ночей, дівчатка. Всім до зустрічі!